І від кого найбільше чекаю, це від Тараса Прохаська. Тобто направду от жду, коли ж він нарешті ледащо напише щось нового, да? І порадує нас. За Жаданом стежу, читаю. Останній, правда, ще не читала. І останньої Тані Малярчук також не читала. Ой, чекайте, скільки ж я вже пропустила, виявляється. Так. Багато пропустила. Багато пропустила, на свій сором мушу сказати, що всього не встигаю. От, але навзагал, то я намагаюся, мушу сказати, що я от чесно намагаюся стежити за новинками і принаймні якось от тримати тренд, що називається. Найгірше це виходить з поезією, бо неймовірна кількість насправді дико талановитих молодих поетів. Тобто дійсно купа молодих дівчат і хлопців, дівчат кажу спершу, тому що їх якось більше і вони якось, ну, помітніші, активніші, якісь вони, ну, виразні, направду. І з якогось одного вірша ти запам'ятовуєш і радісно думаєш: Боже, як класно, а в нашому поколінні у 20 років так не писали. От, але того всього вже справді багато і вже потрібен, ну направду потрібен, до крику потрібен журнал тих таки чехів, це взагалі тижневик. Тижневик, який кожного четверга виходить і надходить в усі книгарні, от нові книжки. Просто інформація про нові книжки. У нас був свого часу книжник ревю, який неблагополучно загнувся, так. Але яким чином може орієнтуватися, от я не знаю, що ви читаєте, як ви орієнтуєтеся, що прочитати, але яким чином, значить, український, пересічний, нормальний український громадянин, зайнятий своїм життям там, чи своїм навчанням, родиною і всім іншим, ну, у кожного є своє життя, і воно достатньо, скажімо так, ущільнене. От як довідатися, що читати і де знайти той компас? Тобто,